Так, привіт, привіт всім, хто за мною слідкує, значить, накуролесив я трохи таких різачуль класнючих з таким пояском класним. Як бачите, через мідь Х дванадцять у нас на центрі. Ось такі всі чудові різачульки. Один такий з п'ятном родимим зачепив трошки гріндером, з горішком. Ну, на цього буде уцінка. Е, значить, ребятушки, е, з цієї партії два, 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 два вільних. Тобто, хто там ще вагається, може вибрати собі любу розцвітку любого ножика. Значить, ну, як бачите, тут все стабілка, гардочка три D така, три D набивка, яка переливається. Скрізь вони майже ідентичні. Тут теж стабілочка. Проставочки всі стабілені. Також цей такий світленький. Ну, тобто вони всі майже ідентичні по розміру і по формі. Плюс-мінус. Ну, цей, я ж кажу, трошки зачепив. Воно тут на функціонал не впливає. На ріжучу там просто поцарапало, тобто воно не виходить на ер ка. Цей буде трошки уціночка. Ребята, п'ять п'ятсот штука, без чохла. А, хто бажає, ну, щось пошить, я вишлю, нема питань. За ваші гроші вишлем, пошиють вам все, що вам завгодно. Ну і нагадую, ще є два таких красавці. Цей багатослойний, такий ламінейшн, трошки полірнуть, бо лежить вже довго. І цей немаленький пацан, такий, ну такий солідний дядько, сто п'ятдесят п'ять вроді по обуху, я вже точно не пам'ятаю. А цей сім тисяч штука, цей вісім п'ятсот. Якщо в когось є бажання придбати, нема питань, ребята, я на зв'язку, номер профілю. Ну і ще хочу сказати, що, ну, ребята, общайтесь, общайтесь, якщо є бажання придбати, прям таки є бажання, я завжди готовий до діалогу. Е, хочете скинуть, давайте поторгуємось, нема питань. Ну, все в міру. Далі, е, одвічне запитання, чим гострить ножик. Ось такий мусат керамічний, це у мене Мій колега подогнав мені. Е, Купуєте такий мусат, вони є різного розміру, різного діаметру, різної довжини і правите в домашніх умовах. Але для профілактики все рівно потрібно десь колись його там хоча б раз у рік по інтенсивності своєї роботи е, висилати заточнику, щоб він вам поправив ріжучу кромку. Також є в наявності ось такий, і я його показував один раз. Так, зараз вам покажу. Такий чохольчик тут тактичного варіанта. Такий є в наявності. Це е, лезо не моє, тобто я його складав три роки тому колезі. Так він і лежить без толку, без, е, без роботи. Попросив мене, щоб я продав. Е, хоче дві тисячі гривень, але ж теж, ребята, якщо хтось забажає, то ну, можна поговорити. Можливо, буде щось, якась знижечка. Я думаю, що це вполне прилична така собі махалочка, десь, ну, на подсобці ножик двохсторонній, ну, сталька мені невідома. І в такому красивому, хорошому, надійному чохлі шкіряному. Е, ну що ж, ребята, є в наявності, є в наявності, набирайте, дзвоніть, пишіть, будемо домовлятись. Ось таке от. Всім дякую.